Панове, а чи знаєте ви, що Білорусь має дві неофіційні самоназви? Перша самоназва – це є Литва, від литвинів Великого князівства Литовського, Руського та Жемайтійського. Друга самоназва – Кривія, від кривичів Полоцького князівства Русі. В 1918 році народ розпочав державотворчий процес, і держава мала називатись Кривія. За це ратували історики та етнографи, бо Кривія має чіткий етнографічний маркер, на відміну від розмитого та політичного терміну Литва, а також проросійського терміну Білорусія. Цей маркер – це є плем'я кривичів, яке жило ще за часів Русі, ще й до Русі, і столицею мало місто Полоцьк. А етнокультурними центрами були місто Смоленськ, Могилев, Новогрудок, Псков. Фактично на базі отого одного племені Кривичі і сформувався оцей народ. Тож, відповідно, і держава мала би так називатись – Кривія. До речі, кривими латвійці називають білорусів до сих пір. Але політики тоді, 100 років тому, не дослухались до думки етнографів та істориків і назвали свою державу на російський манер. Назвали свою державу Білорусія. Білоруська Народна Республіка. Добре, що українці 100 років тому були більш національно свідомими та назвали свою державу Україна, Українська Народна Республіка, а не Малоросія. Бо зараз жили б з тою малоросійською ганьбою. Панове українці, вивчаймо правдиву історію сусіднього нам народу. Тим паче в часі неминучої перемоги українського народу, українського війська у війні з російськими окупантами. В часі неминучого звільнення Білорусі з-під російської окупації, в часі цілком можливої, цілком ймовірної єдності білоруського та українського народів, в часі можливого приєднання Білорусі до української держави на правах автономії. До речі, за це боролася якраз оцей уряд Білоруської Народної Республіки в 1918 та 19 роках. Та про це трішечки згодом. Слава Україні та слава українському народові!